Діти, я пропоную вам послухати загадку. Чотири в нього лапи. Лапки цап-царап. А як скаже мяу, мишки всі тікають. Хто це такий? Так, це у нас киця. Подивіться, будь ласка, до нас сьогодні прийшла киця. І принесла нам. Що це принесла нам киця? Так, принесла нам різнокольорові олівці. Несла киця у торбинці олівці зелені, сині. Киця дуже поспішала, про торбинку не подбала. Киця дирку не зашила, олівці всі загубила. Ну що, дітки, пропоную вам допомогти киці розкласти по коробочкам олівці. Скажіть, будь ласка, якого кольору у нас цей олівець? Зеленого. В яку коробочку ми покладемо його? Зелену коробочку, молодці. А це якого кольору у нас олівець? Помаранчевого. Яку коробочку ми покладемо його? Так, помаранчеву коробочку, молодці. А цей олівець якого кольору? Червоного кольору. В яку коробочку ми покладемо? Червону коробочку. А цей олівець якого кольору? Жовтого, молодці. Яку коробочку ми покладемо? Жовту коробочку. А цей олівець якого кольору? Коричневого кольору. Молодці, покладемо його у коричневу коробочку. А цей олівець якого кольору? Синього кольору. Яку коробочку ми покладемо його? У синю коробочку. Молодці. А давайте зараз разом порівняємо за розміром. Який довгий у нас з вами, зелений чи синій? Так, синій, а короткий якого кольору? Зеленого. Молодці. Діти, як ви вважаєте, який олівець малював ці картини?
Так, помаранчевий, молодці. Як ви вважаєте, який олівець малював ці картинки? Так, жовтий олівець, молодці. Який олівець намалював ці картинки? Зелений, молодці. Який олівець малював цю картинку? Синій, молодці. Який олівець малював цю картинку? Червоний, молодці.
Молодці, дітки, допомогли ми киці, погралися, кольори повивчали. До зустрічі!